Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, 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 помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської і всієї України, і, вис... і високопреосвященнішого Дмитрія, митрополита Львівського і Сокальського, за братів наших, священиків, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, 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 помилуй.
Ще молимось за Богом бережену країну нашу, за владу військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх <clears throat> раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, за спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, високопреосвященнішого митрополита Дмитрія з Боголюбивої пастви і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку і рабів Божого отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну і рабів Божих Едуа, Роберта, Ольгу, Даниїла і рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Ірину, Богдана, Олену, Галину, Юлію і рабів Божих Ларису, Надію, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Романа, Галину, Ульяну, Івана, Данила, Катерину, рабів Божих, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Едуарда, Владислава, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Анну, Сергія, Ярослава, рабів Божих Наталію, Валентина, Марію, рабів Божих, Анастасію, рабів Божих, Ольгу і рабів Божих, Ірину, Анастасію, Григорія, Юрія, Зоряну, Мирона, Богдана, Миколая, Світлану, рабів Божих, Оксану, Віталія, Володимира і рабів Божих, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслана і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Діану, Анну, Захарія, Юлію і рабів Божих, Ростислава, Соломію, Олесю, Андріана і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Христину, Анну Ілью, Христину, Анну, Маркіяну, Макарія, Дмитра, Катерину, Катерину, Юлію, Юлію, рабів Божих, Юрія, Марію, Ольгу, Ярославу, Ольгу, Ганну, Лілію, Мар'яну, Лесю, Марію, Любу, Анну, Сергія, Артура, Стаса і рабів Божих, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, рабів Божих Боляшу, Оксану, Надію, Михайла, Назарію, Ігоря, Руслану, Дар'ю, рабів Божих Боляшу, Станіславу, Галину, Роксолану, Владислава, Андрія, Зиновія, Михайла, Юрія, воїна Павла, Юрія і рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, Максима, Ігоря, Івана, і рабів Божих Юрія, Наталію, Віталія, Андрія, Раїсу, Ігоря, Катерину, Олексія, Наталію, Любу, Наталію, Василя, Юлію, Олександра, Галину, Владислава, Сергія, Олексія, Віталія, Гліба, Володимира, Наталію, Вікторію, Світлану, Володимира, Андрія, Стефу, Матвія, Микиту, Тараса, Вікторію, Володимира, рабів Божих, Боляшу, Луку, Володимира, Оксану, Андрія, рабів Божих, Марію, Людмилу, Світлану, Олександра, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Ірину, Евеліну, Михайла, воїна Романа, Світлану і рабів Божих <clears throat> Дар'ю, Тараса, Злату, Анну, Андрія, Олексія, рабів Божих Дар'ю, Анну, Злату, Тараса, рабів Божих, Анну, Ольгу, Ярослава, Миколая, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Марію, Віталія, Наталію, рабів Божих, Федора, Ольгу, Миколая, Ірину, Дениса, Вікторію, Йосипа, Івана, рабів Божих, отця Степана Боляшу, Михайла, Любов, Данну, Андрія, Інгу, рабів Божих, Ю, Зоряну, Юрія, Галину, Данила, Роксолану, рабів Божих, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Єрмонаха Артемія, Монашку Варвару, Ольгу Сергія, Ольгу Ніко, Світлану Антона, Анастасію, Нікіту, Віру, Ганну, Любу, Марію, воїна Ігоря, Сергія, Андрія, Ганну, Володимира, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Єр, Єрадно, Тадея, Аллу, Моніку і рабів Божих Едуарда, Владислава і рабів Божих Назара, Тетяну, Вероніку, Андрія і рабів Божих Володимира, Боляшу, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, Максима, Наталію, Валентину, Марію і рабів Божих Назара, Тетяну, Віктора, Андрія, Романа, Богдана, Ярославу, Наталію, і рабів Божих отця Степана, Тетяну, Ольгу, рабів Божих отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Віт, е, Вікторію, Володимира, Людмилу, рабів Божих Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олену, Миколаєву, Володимира, Ярославу, рабів Божа Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любу, Любу, рабів Божих, <clears throat> Боляшу Михайла, Любу Данила, Андрія, Інгу, рабів Божих Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу, рабів Божих Юрія, Марію, Ігоря, Романа, Надію, Марту, Ганну, Романа, Агафію, Богдана і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.